Сьогодні, друзі, чудовий концерт Діми Волканова, так що йдемо на концерт. Вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Всім привіт! Зараз буде Діма Волканов на бюветі. Люди вже чекають, Діма також. Так що, друзі, чудова весняна погода. Трускавці сьогодні 12 квітня, вже 17:30. Людей немало зібралось, щоб послухати декілька пісень.
Незвичну атмосферу саме вдень, отак з вами вітатися. Мене звати Діма, моя фамілія Волканов, я з міста Бердянськ, я приїхав сюди. О. Вадик, получиш по жопі. <laughs> Ви знаєте, я приїхав сьогодні сюди для того, щоб подарувати вам свої пісні, розказати вам декілька історій. Тому, якщо вам буде цікаво, запрошую вас на мій сольний концерт. Буде весело, буде драйвово, і поговоримо, і поспіваємо. А поки що така маленька реклама і пісня. Що під ваші оплески, якщо можна, будь ласка. Більш не треба. Дякую дуже. Знаєте, ну, взагалі-то ми мали співати одну пісню. Якщо хочете, звичайно, можемо ще одну вам показати. Зараз стоять дві жіночки в толпі. Ну, я так не буду показувати пальцем. Я як вчителька, я одна, вас багато, знаєте. І вона стоїть, і, певно, з кумою приїхала Трускавець, каже: "Боже, який він малий". А ви знаєте, я не розстраюсь, друзі, я просто кажу, то ви ще Монатіка не бачили. Ви знаєте, наступна пісня "Наречена", будь ласка, під ваші бурхливі оплески. Поїхали далі. Це Орен, наш сумасшедший музикант, він сьогодні теж буде. Похлопати йому, це наш Андрій, він теж сьогодні буде виступати. Тому, друзі, всіх ще раз запрошуємо сьогодні на наш концерт 19:00, Палац культури Шевченка. Будемо раді бачити кожного. Слава Україні!
Сьогодні чудова концертна програма. Суперфіналіст телепроекту «Ікс-фактор», молодий талановитий естрадний співак, композитор Волканов подарує вам свою чудову концертну програму «Тебе знайшов». Тільки живий звук. Ви в цьому переконались самі. Сьогодні на свою концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Ікс-фактор» Волканов. Квиточки недорогі. Ціни помірні, ви можете придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка. 00, 19:00.
Тільки що, друзі, відбувся концерт, такий міні-концерт, реклама концерту Діми Волканова на бюветі. А ще бажаючі фотографуються з ним. Єдине, не можу виложити пісні в довгі відео через авторські права, але кому цікаво, які пісні Діма Волканов співав, вони будуть в коротких відео шортс у мене на каналі. Так що, кому цікаво, обов'язково подивіться. А ще є майже 1,5 години до концерту, так що йдемо ще пройдемось курортним парком Адамівка. Погода чудова, весна триває, все цвіте, все пахне. Шаховий турнір ще триває. Дуже багато людей полюбляють кататися на електросамокатах, ганяють. Деколи може бути і небезпечно. Молодий виконавець, він з Бердянська, суперфіналіст проєкту X-Factor, 9-й сезон, був в команді Андрія Данилка. Праворуч від нас санаторій Кришталевий палац. Там також в них цікавий парк. Іншим разом зайдемо, подивимось, що там в них по території, що цвіте, що пахне, скільки людей. Ліворуч від нас спортивний дитячий і дорослий майданчик. Є тренажери, є навіть три волейбольні площадки, є баскетбольна площадка. І ще є тир ліворуч. Всіх бажаючих постріляти в тирі. Можна тут велосипеди взяти на прокат, також машинки для дітей, щоб покататися. Це ми йдемо зараз бульваром Торосевича, він тягнеться аж прямо до санаторію Кристал. Ця вулиця розсікає повністю весь парк на дві частини. Ми пройшли тільки що джерело Едвард, а далі буде джерело Броніслава, ну і ще одне джерело Юзя. Дуже швидко все цвіте, все зеленіє. Була температура плюс 25 майже 3 дня. І все дуже швидко почало рости.
Дякую, друзі, за чудові коментарі, які ви завжди пишете під відео. В наступних відео буду розбирати ваші коментарі, хто там що запитував, що писав. Подивлюсь, знайду відповіді на всі запитання. Там дуже багато є коментарів, які стосуються якраз цін на ті чи інші санаторії. Друзі, бо я розумію, що кожен день на мій канал підписуються постійно нові люди, і не всі там дивляться попередні відео. А в попередніх відео, ну, буквально там тиждень-два, я розповідав про ціни, які були. Ну, можливо, там ще ціни зі знижками на березень, але вже вони не актуальні, а зараз будуть ціни на квітень, потім вже влітку будуть ще інші ціни. Акцій зараз майже у Трускавці немає по санаторіях, але людей немає дуже. В березень останній тиждень було дуже багато людей. Дуже багато санаторіїв мали різні цікаві акційні пропозиції, щоб в них відпочити. Ну нічого, все попереду, зніму відео і вам розкажу і покажу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. А я на концерт. Всім па-па!